Друзі, вітаю в ефірі з Вашингтона. Голос Америки Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18-й за Києвом, 11-й за Вашингтоном. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити мені та гостям нашої студії сьогодні запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія. І розпочинаємо із найважливішого. Міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін нині у Німеччині. На сьогодні у нього заплановані зустрічі із українськими та іншими колегами, адже вже завтра у Німеччині відбудеться засідання контактної групи із оборони України, так званий формат Рамштайн. Це буде фінальне засідання за адміністрації Джо Байдена. Також у Пентагоні, за словами посадовців Пентагону, у четвер Сполучені Штати готуються надати Україні великий фінальний пакет військової допомоги. Однак усі попередньо схвалені кошти на допомогу Україні так виглядає, що використати адміністрація Байдена не встигне. Що буде із цими коштами і яке майбутнє власне контактної групи із оборони України у форматі Рамштайн? Ми знаємо, що це дуже важливі питання, про які ми раз за разом говоримо. І зараз у Європі разом із Ллойдом Остіном, міністром оборони Сполучених Штатів, перебувають і кореспонденти «Голосу Америки», зокрема Карла Баб. І вона, Карла Баб, кореспондентка Пентагону, вона, власне, має для нас апдейти і відповіді на ці важливі запитання.
I've been told here by officials that
Biden administration has pledged that about 80 or 90% of the aid that has been promised to Ukraine through the presidential authority, that will make it to Kyiv and to Ukraine by the end of President Biden's term.
Посадовці кажуть, що військовий пакет США для України буде суттєвим. Однак він не охопить усі 4,3 мільярди доларів, які залишилися в бюджеті для допомоги Україні в межах програми президентських повноважень, схвалених Конгресом в квітні минулого року. За моєю інформацією, суму пакету допомоги ще затверджують, але ймовірно, вона становитиме близько 500 мільйонів доларів.
The exception being things like vehicles specifically that need to be refurbished. They are still being worked at this time. They're not going to be ready at the end of the month.
Рештою коштів розпоряджатиметься вже адміністрація Дональда Трампа, оскільки американським військовим необхідно поповнити власні запаси найближчими тижнями, перш ніж вони зможуть надіслати більше допомоги.
And one other important thing to note is that this 80 to 90% that's already does not include USAI, the Ukraine Security Assistance Initiative.
Посадовці кажуть, що до 20 січня, коли президент Джо Байден піде з посади, приблизно 80-90% усього обладнання, яке обіцяли Києву, вже доставлять в Україну.
Just billion of that is now the final package that was announced by not to Ukraine things repair weapons and equipment.
Однак деяке обладнання, зокрема транспортні засоби, обіцяні Україні, які все ще перебувають на ремонті, не будуть готові цього місяця.
These items have taken years to acquire, and like Bradley Bowman, Organization for Defense
Водночас цей показник у 80-90% не включає допомогу США, надіслану через фінансування ініціативи сприяння безпеці України.
pointed to that and said that some of the delays due to the regulations of the Biden administration have been very costly to Ukrainians.
Останній пакет цієї допомоги на суму 1,2 мільярди доларів оголосили минулого тижня. Ця ініціатива дозволяє Пентагону закуповувати нове обладнання для України, а не віддавати його зі своїх запасів.
All secure these items take longer, years to and analysts like Bradley Bowman with Defense
Однак це потребує більше часу. Щоб така допомога дійшла до Києва, потрібні будуть місяці і навіть роки.
Аналітики, з якими я спілкувалася, як от Бредлі Боумен із Фонду захисту демократії, кажуть, що Києву довелося дорого заплатити за затримки через сумніви в адміністрації Байдена щодо обладнання, яке вже є на складах США.
Too often, unfortunately, we've seen kind of this no, maybe yes dynamic where Ukraine has asked for something, and then we have the administration say no, and then maybe, and then yes.
Занадто часто, на жаль, ми спостерігали динаміку «ні», «можливо», «так», коли Україна просила про щось, а адміністрація спочатку казала «ні», потім «можливо», а врешті «так».
And then during that time period, we saw Russians advancing, Ukrainians dying, and the delay being costly.
І протягом цього часу ми бачили, як росіяни наступали, а українці гинули.
This is a bittersweet moment for Defense Secretary Lloyd Austin.
Для міністра оборони Ллойда Остіна це щемкий момент. А для України та її європейських союзників це момент невизначеності.
Ukraine and European partners that have helped the United States to but analysts have said that been Austin's legacy as defense secretary because it has Ukraine sovereign territory.
Посадовці, які спілкуються із журналістами, називають контактну групу з питань оборони України своїм дітищем. Аналітики кажуть, що ця група, яка наразі налічує 50 членів, є визначним моментом у спадщині Остіна на посаді міністра оборони, оскільки вона забезпечила Україні скоординовану допомогу для відсічі агресора.
And here tell me that this is his brainchild. This is something that he cared very much about his final days in his position as Secretary of Defense, coming to Ramstein to support Ukraine.
За словами Остіна, його увага на засіданні контактної групи буде зосереджена на збереженні імпульсу та досягненні результатів для України.
Officials say Austin has set the groundwork to lead the group, but if the Trump administration chooses not to, they say the group is set up for a European country to take the responsibility, has provided 126 billion, that's in weapons, equipment, and training to mentioned.
Сьогодні ввечері Остін проведе двосторонню зустріч із міністром оборони України Рустемом Умєровим. А також він зустрінеться із міністром оборони Великої Британії. Посадовці кажуть, що Остін заклав основу для того, щоб США продовжували керувати контактною групою.
But when you consider that the U.S.
Однак, якщо адміністрація Трампа вирішить цього не робити, кажуть вони, групу може за потреби очолити європейська країна.
has provided and deal with half of that, it is clear that leadership is critical.
Після вторгнення Росії контактна група спільними зусиллями надала Україні зброю, обладнання та організувала навчання. Загалом на суму 126 мільярдів доларів. Однак, якщо врахувати, що США надали трохи більше половини цієї допомоги, це дійсно показує, наскільки лідерство Америки залишається критичним, кажуть аналітики.
Look at Trump's book, The Art of the Deal, where, where there's the argument of negotiating from a position of strength.
Подивіться на книгу Трампа «Мистецтво укладати угоди». Там є аргумент щодо ведення переговорів з позицій сили.
You want to, I'm not a businessman, but I do understand strategy and military affairs.
Я не бізнесмен, але розуміюся на стратегії та військовій справі.
If you want to have effective negotiations and effective diplomacy, as former Secretary of State George Shultz said years ago, you need to be negotiating from a position of strength.
Якщо ви хочете мати ефективні переговори та ефективну дипломатію, як сказав колишній держсекретар Джордж Шульц кілька років тому, вам потрібно вести переговори з сильної позиції.
Otherwise, it's, negotiations are essentially appeasement. And, the Trump folks would be very critical of the Biden administration's handling of Afghanistan.
Інакше переговори – це, по суті, примирення. Люди Трампа дуже критично поставилися до того, як адміністрація Байдена впоралася із Афганістаном.
I think if you had a
Я думаю, що якби відбулось суттєве скорочення чи припинення нашої підтримки України, там може бути велика катастрофа, і це буде відповідальністю новообраного президента Трампа.
major curtailment or end of U.S. support for Ukraine, you could have a major disaster in Ukraine, and that would be the responsibility of President-elect Trump, full stop, period.
Крапка. Тож я впевнений, що новообраний президент Трамп не хотів би такого у своєму резюме.
So I'm sure President-elect Trump would not want that on his record.
І тому в такому випадку я вважаю, що було б розумно дійсно збільшити підтримку України в перші місяці роботи нової адміністрації, аби поставити Україну в найсильнішу можливу позицію в дусі мистецтва укладати угоди, аби надати Києву та Вашингтону важелі впливу у цих переговорах.
And so in that case, I think it would be wise to really surge support in the first months of the new administration to put Ukraine in the strongest possible position in the spirit of the art of the deal to facilitate, to provide Kyiv and Washington leverage in these negotiations.
Я б сказав, що це справді момент для американського лідерства, американської сили та чіткості американської моральної позиції.
This really is a moment, I would say, for American leadership and American strength and American moral clarity.
І я вважаю, що контактна група з питань оборони України відіграла важливу роль у всіх трьох цих сферах.
And I think Ukraine.
With Ukraine's fresh
З новим наступом України на території РФ та повільними успіхами Москви на Донбасі, каже Боуман, обидві сторони тепер схожі на автогонщиків, які змагаються пліч-опліч, бампер у бампер один проти одного.
Bowman says race car drivers both are sort of facing head-to-head, pedal to the metal, and he says that whoever left on the gas is going to and this case,
Кожен дотискає педаль газу на максимум. Експерт попереджає, що якщо хтось із водіїв зніме ногу з педалі газу, він програє битву. Педаль газу для України в цьому випадку – це безпекова допомога через зусилля контактної групи.
by this
Карла Баб, Марія Ульяновська, Голос Америки.
Будемо продовжувати цю тему і в програмі «Час Тайм» о 22-й. Дійсно, українські збройні сили продовжують свій наступ у Курській області. Напередодні я спілкувалася із генералом армії США у відставці Беном Годжесом, колишнім керівником сил США у Європі. І, за його словами, курська операція може стати важелем впливу у будь-яких можливих переговорах із Росією для України. І має показати, що Україна нині не програє, а Росія нині у набагато слабшій позиції, ніж це було минулого року. Послухаймо.
Three things come to mind. Number one, how impressive that even knowing that Ukrainian forces are inside this Kursk bridgehead and they've been fighting now since August, that Ukraine could still build up additional forces and launch another phase of this original counteroffensive without the Russians detecting it or being able to disrupt the preparation.
На думку спадають три речі. Найперше, наскільки вражає, що навіть попри те, що було відомо, що українські війська усередині цього курського плацдарму і вони там воюють із серпня, Україні все одно вдалося накопичити додаткові сили і розпочати іще одну фазу цього контрнаступу, без того, щоб росіяни це помітили чи змогли зірвати підготовку. Як на мене, це неймовірно, якщо думати про всі ті дрони та інше. Це говорить мені про те, що українські війська стали ще більш досвідченими та спроможними у використанні засобів електронної боротьби, а також у тому, що ми називаємо оперативною безпекою, але це також вказує на продовження некомпетентності з російського боку.
So that's incredible to me when you think about drones and all of that. So that tells me that Ukrainian forces have become even more proficient and capable on the use of electronic warfare, but also what we call operational security.
Другий висновок для мене – це те, що стратегічна проблема чи дилема Путіна стає ще більшою.
But it also points to continuing incompetence by the Russian side.
Він намагався ігнорувати це у серпні, а потім двічі казав, що усунуть це до 1 жовтня, а потім, здається, до 1 січня.
The second takeaway from me is that
І, очевидно, вони не змогли цього зробити. Тому він має справжню дилему, бо його війська не можуть цілковито усунути цей плацдарм українських військових всередині Росії.
the strategic problem or dilemma for Putin. I don't think that Russia actually would be willing to accept that Ukraine retains a part of Kursk Oblast.
І, звісно, третій висновок для мене – це дилема Кремля щодо будь-яких можливих переговорів. Я не думаю, що Росія була б готова прийняти, що Україна залишить собі частину Курської області.
So this highlights for me the
Тому це для мене підкреслює справжню блискучість українського генерального штабу, який розпочав цей контрнаступ ще у серпні.
brilliance of Ukrainian general staff to launch this counteroffensive back in August.
Чи вважаєте ви, що успіх у цій операції може дати Україні суттєвий важіль впливу у будь-яких можливих переговорах?
Do you think success in this operation can give Ukraine a major leverage in any possible negotiations?
Well, of course, the most leverage comes from
Найбільший важіль впливу походить із того факту, що вони володіють частиною досить важливої області, і це важіль впливу на найбільш фундаментальному рівні.
the fact that they possess a fairly chunk,
Але це також має допомогти змінити наратив про те, що Росія так чи інакше неминуче переможе, бо Україна ніяк не може їх зупинити.
and that is leverage in its most, this whole Kursk operation proves
Вся ця курська операція має довести людям, що Україна не програє. Насправді Росія сьогодні у набагато слабшій позиції, ніж рік тому.
Ukraine, number one, is not losing. In fact, Russia is in a much
Ось такий коментар від Бена Годжеса. Буде більша розмова із американським генералом у відставці. Стежте за програмами «Час Тайм». І є коментарі і запитання від наших глядачів. Зокрема, Олексій питає, що відомо про номінацію на держсекретаря США, хто це може бути? Відомо, що Дональд Трамп, новообраний президент, номінував на цю посаду Марко Рубіо, це сенатор із Флориди. Ми знаємо, що він сам балотувався на посаду президента Сполучених Штатів свого часу, зокрема 2016 року. І він час від часу висловлював дуже сильну підтримку для України. Зокрема, виступав із законопроектом, щоб припинити «Північний потік-2», але ми знаємо, буквально кілька місяців тому він, зокрема, дав коментар, в якому сказав, що він погоджується з президентом Дональдом Трампом про те, що війну в Україні треба завершити якомога швидше. Ми ж рухаємося далі. Напередодні новообраний президент США Дональд Трамп дав прес-конференцію у Мар-а-Лаго, де ще раз розкритикував політику Джо Байдена щодо України. Зокрема, те, що Джо Байден заявив, що Україна може стати членом НАТО. Новообраний президент сказав, що розуміє почуття Росії із цього приводу. Він ще раз наголосив на важливості завершити війну в Україні і висловив готовність зустрітися із російським очільником Путіним. Але найбільше уваги на цій прес-конференції привернули його чергові заяви про Гренландію, в яких він не відкинув можливості застосування сили, аби отримати контроль над цим островом. Яка мета таких заяв і чому Дональд Трамп так багато уваги приділяє Гренландії? Про все це поговоримо із моїм співведучим Остапом Яришем, який приєднується зараз до ефіру. Остапе, привіт.
Вітаю, Юлю.
Отже, Остап, давай розпочнемо із базового запитання. Що саме сказав Дональд Трамп про Гренландію і учора, і у попередні дні?
Юлю, новообраний президент Дональд Трамп сказав і поставив під сумнів законне право Данії над контролем над Гренландією і сказав, що якщо таке право в Данії є, то їй слід від нього відмовитися, адже це в національних інтересах Сполучених Штатів. Також на запитання журналістів, чи може Трамп запевнити світ, що він не буде використовувати військову чи економічну силу для здобуття контролю над Гренландією чи Панамою, про Панаму також говорили, Дональд Трамп сказав, що такої обіцянки дати він не може. Також новообраний президент США додав, що люди Гренландії, ймовірно, б проголосували за незалежність чи приєднання до Сполучених Штатів, якби в них така можливість була. Давай послухаємо, якими словами він відповів на питання журналістів.
People really don't even know.
Люди навіть не знають, чи є в Данії якесь законне право на Гренландію. А якщо є, то вони повинні від нього відмовитись, бо ми потребуємо Гренландію для нашої національної безпеки. Це для вільного світу. Я говорю про захист вільного світу.
You look outside, you have China ships all over the place.
Вам навіть не потрібно бінокля. Гляньте назовні. Всюди китайські кораблі, всюди російські кораблі.
You have Russian ships all over.
Ми не дозволимо цьому статися.
We're not letting that.
Юлю, крім цього, ми знаємо, що вчора відбулася ще одна подія, дотична до цих заяв. До Гренландії прибув син новообраного президента Дональд Трамп-молодший. Він приземлився у столиці Гренландії, місті Нук, на літаку свого батька Трамп Форс Ван. Ця поїздка не є офіційною. В Дональда Трампа Джуніора не було заплановано жодних зустрічей із посадовцями чи представниками влади. Він сам у коментарях журналістам сказав, що прибув туди як турист. Втім, безумовно, не можна це сприймати у вакуумі. Це, безумовно, додає інформаційного обговорення, створює інфопривід, посилює і пожвавлює дискусію щодо цього і підіграє таким заявам, підігріває заяви Дональда Трампа про те, що потрібно Сполученим Штатам придбати чи взяти контроль над Гренландією. Юлю, також, якщо маємо зараз, можемо показати твіти Дональда Трампа молодшого, якими він прокоментував цей візит. Написав він у Твіттері, що Гренландія любить Америку і Трампа, неймовірні люди з таким же неймовірним прийомом. Вони просто хочуть мати можливість використати природні ресурси, якими вони володіють, і дозволити собі, своїй країні та своїм дітям процвітати. На візит Дональда Трампа молодшого відреагував також Ілон Маск, американський мільярдер, соратник Дональда Трампа. Він написав: якщо люди Гренландії хочуть бути частиною Америки, а я сподіваюся, що вони хочуть, ми їх з радістю приймемо. Ось такі заяви щодо цього. Безумовно, все це додає дискусій і пожвавлює обговорення.
Так. Так, Остапе, наш глядач Amazing Johnny, зокрема, питає, як реагують американські ЗМІ на ці заяви Трампа. Але я б найперше запитала, як на все це реагує, власне, сама Гренландія і Данія, під контролем якої і перебуває цей острів.
Юлія, відповідаючи на питання глядачів, ЗМІ дуже активно реагують і насправді дуже багато обговорень американських ЗМІ. І вчора, і сьогодні у прайм-таймі великі американські телемережі обговорювали заяви Дональда Трампа, обговорювали візит Трампа молодшого до Гренландії, що це може означати, чи справді Дональд Трамп може використати військову силу для цього, тому дійсно реакції багато і обговорень також багато. Відреагували, безумовно, в Данії та Гренландії і на такі заяви. Перед тим, так, пояснимо глядачам, власне, який правовий статус Гренландія. Це є автономна територія королівства Данії. В 1979 році вона цю автономію отримала, в 2009 році Данія розширила права Гренландії, там є свій парламент, є певний ряд обов'язків, які можуть вони виконувати, але Данія опікується питаннями зовнішньої політики та безпеки самої Гренландії. Щодо реакцій, ми дійсно чули заяви, зокрема, в уряді Данії, прем'єр-міністрки Метте Фрідериксен. Вона заявила, що Гренландія не продається. Водночас додала, що не вірить, що Сполучені Штати підуть на якісь військові чи економічні дії проти Гренландії та Данії, адже Сполучені Штати є найближчим союзником Данії. Давай послухаємо її слова.
Jeg vil selvfølgelig gerne knytte nogle ord til den diskussion, der pågår lige nu omkring Grønland, og gøre det meget klart, at set med den danske regerings briller, så er Grønland grønlændernes.
Я хочу чітко прояснити: з погляду уряду Данії Гренландія є для народу Гренландії. Це дуже гордий народ із мовою і культурою. Це самобутній народ.
Det er et meget, meget stolt folkefærd, et sprog, en kultur.
І як раніше заявляв голова уряду Гренландії, Гренландія не продається.
USA er vores absolut tætteste allierede. Vi vil altid gerne arbejde tættere sammen med amerikanerne.
Сполучені Штати є нашим абсолютним найближчим союзником.
Det gælder i alle forsvars- og sikkerhedspolitiske spørgsmål.
І ми хочемо тісно співпрацювати з ними в усіх питаннях оборони та безпеки.
Det gælder også Nordatlanten, hvor spændingerne tager til.
Це також стосується Північної Атлантики, де напруга зростає.
Og vi har, set med vestlige briller, en meget klar interesse i, at det er USA, der, når det kommer til hele det område, at det er USA, der spiller en stor rolle, og ikke for eksempel Rusland.
Ми беззаперечно зацікавлені в тому, щоб саме США відігравали провідну роль у цьому регіоні, а не, скажімо, Росія чи інші країни. Але Гренландія для гренландців.
Юлю, при цьому в своєму новорічному зверненні прем'єр-міністр Гренландії, він не виключив можливості незалежності своєї країни від Данії. Він сказав, що пора нам зробити крок і сформувати своє майбутнє щодо того, з ким будемо співпрацювати та з ким будемо мати торгівельні відносини, адже наше співробітництво з іншими країнами та наші відносини не можуть і надалі відбуватися лише через Данію. Ось така заява керівника уряду, керівника парламенту Гренландії, тому стежимо за цим теж.
Остапе, у наших глядачів є питання про, власне, мотиви Дональда Трампа. В чому інтерес Дональда Трампа до Гренландії і яка кінцева мета, власне, цих заяв, які ми чуємо у останні тижні? Що він справді намагається зробити?
Юлю, ці заяви не з'явилися на рівному місці. Ми знаємо, що бажання придбати Гренландію Дональд Трамп висловлював ще протягом свого першого президентського терміну, втім, це не трансформувалося в жодні дії. Зараз ми чуємо так в цьому коментарі Трампа, що він говорить передовсім про національні інтереси Сполучених Штатів. В чому вони полягають, на думку Дональда Трампа? По-перше, в Гренландії є значні поклади корисних копалин та мінеральних ресурсів, зокрема цинку, заліза, срібла, золота, також рідкісних мінералів. Безумовно, Дональд Трамп каже, що США зацікавлені в цьому. Інша причина, яку називають, через Гренландію проходять важливі морські маршрути, арктичні, зокрема, з яких користаються Росія та Китай. Сполучені Штати кажуть, Дональд Трамп каже, що Сполучені Штати мають цьому завадити. Чи варто ці заяви Трампа сприймати всерйоз? Голос Америки спілкувався з експертами. Безумовно, тут є доля сарказму, це теж потрібно враховувати, але також і не потрібно відкидати ці заяви і сприймати їх лише як жарт, тим більше, що їх обговорюють все більше та більше. І, безумовно, ця риторика може бути спрямована як і на внутрішню аудиторію, кажуть експерти, щоб показати, що Америка повертається на міжнародну арену, що Дональд Трамп хоче продемонструвати свою силу як міжнародного лідера. Але також в цьому може бути і спроба торгів та стратегія впливу на інші країни, щоб зрештою отримати те, що Дональд Трамп хоче отримати від Гренландії чи від інших країн. Але, Юлія, експерти також наголошують, що, безумовно, якщо дійде чи підніметься всерйоз питання про якусь інтервенцію в інші країни, для цього необхідне буде погодження Конгресу. Без цього жодних таких дій не може відбуватися. Давай послухаємо, що відповіли експерти «Голосу Америки».
Not smart to just dismiss and just be condescending about this or just treat it as a joke.
Нерозумно це просто відкидати і ставитися до цього легковажно або просто як до жарту.
But I would say that
Але скажу ось що. Ми живемо в суспільстві, де багато таких рішень не приймаються одноосібно.
we live in a society where a lot of these decisions are not made on a unilateral basis.
І навіть якби адміністрація Трампа хотіла здійснити експансію і вторгнутися в інші країни, наскільки це може бути реалістичним з точки зору сили?
And even if the Trump administration wanted to be expansionist and invade other countries, how realistic can it be in terms of force and retaliation?
Які підстави? І я хочу сподіватися, що Конгрес відіграв би тут важливу роль.
So,
Остапе, дякую тобі надзвичайно. Я думаю, що інші заяви Дональда Трампа, які стосуються Канади, також Панамського каналу, будемо говорити про це в наступних програмах. Вони теж є надзвичайно цікавими і важливими для обговорення, але на сьогодні залишимося на темі Гренландії. Дякую тобі надзвичайно. Остап Яриш приєднувався до ефіру і пояснював, що відбувається із заявами Дональда Трампа щодо Гренландії, як варто їх трактувати. Друзі, дякую вам дуже за вашу активність. Є на зв'язку у нас Дрогобич, Київ рідний дивиться, Івано-Франківськ, Луганськ, Горішні Плавні, Житомирщина дивиться. А також вітають нас із Краматорську, Північна Кароліна, Шарлот, як завжди на зв'язку, Мала Лука. Дякую вам надзвичайно. Якщо лишаються якісь іще запитання, то обов'язково їх ставте. А ми рухаємося далі до наступної важливої теми. І Комітет з закордонних справ Палати представників Американського конгресу вже цього тижня може просунути законопроект про запровадження санкцій проти Міжнародного кримінального суду. Після того, як МКС видав ордер на арешт прем'єр-міністра Ізраїлю Біньяміна Нетаньяху. Це викликає велике занепокоєння в Україні, адже для Києва Міжнародний кримінальний суд – це наразі єдина інстанція, яка просувається у справі притягнення Росії до відповідальності за воєнні злочини в Україні. Детально обговоримо ситуацію із Оксаною Коваленко, вона є журналісткою видання «Бабель», яка дуже детально висвітлює цю тему. Оксано, вітаю.
Доброго дня.
Оксано, отже, найперше, для чого американському конгресу запроваджувати санкції проти Міжнародного кримінального суду і як реагують на все це у самому суді, а також у правозахисній спільноті?
Тут є декларативні заяви. В США говорять про те, що Ізраїль – це головний союзник Сполучених Штатів, і якщо дозволити переслідувати ізраїльтян, то наступними будуть американці. Принаймні один з конгресменів говорив саме це. На мій погляд, тут дві складових. Перша складова – це захистити Нетаньяху, а друга складова – покарати Міжнародний кримінальний суд, який вирішив видати ордер на арешт не лише лідерам Хамасу, а і Нетаньяху та колишньому міністру оборони пану Галанту.
Як реагують на це в самому суді і також у спільноті правозахисників?
В Міжнародному кримінальному суді дуже занепокоєні цією ситуацією, і про це навіть цьому присвятила цілий свій виступ президентка Міжнародного кримінального суду під час засідання асамблеї, яка відбулася в грудні. І там вона сказала, що так сталося, що Міжнародному кримінальному суду зараз погрожують дві країни, члени Ради безпеки ООН. Перша країна – це Росія. Там деяких суддів, які видали ордер на арешт, оголосили у розшук. І друга країна – ордери на арешт проти президента Росії. І друга країна – це США, яка висловлюється проти ордерів на арешт пана Нетаньяху. Що стосується правозахисних організацій, дуже багато правозахисних організацій занепокоєні цією ситуацією. Вони надіслали лист звернення до Конгресу, до нової адміністрації з проханням не запроваджувати ці санкції, тому що це може істотно вплинути на роботу суду і на здатність карати за дуже серйозні міжнародні злочини. І виходить, що санкції зазвичай використовують проти корупціонерів, клептократів, людей, які відмивають кошти, терористів. А тут хочуть запровадити проти незалежного суду, який і розслідує найтяжчі злочини, такі як воєнні злочини, злочини проти людяності, геноцид і в деяких випадках злочини агресії, але, на жаль, не в українській ситуації це можливо.
Оксано, якщо все ж таки Сполучені Штати підуть на такий крок, що це може означати для легітимності Міжнародного кримінального суду? Ми знаємо, що якщо запровадять санкції за ордер на арешт для Нетаньяху, чи ставить це також під сумнів легітимність ордеру на арешт і для Путіна?
Це не ставить питання легітимності суду або ордеру на арешт, тому що в МКС 125 тепер з Україною членів Міжнародного кримінального суду, які мають зобов'язання перед судом, мають арештувати злочинців, на яких виданий ордер на арешт. Але таким чином Путіна все одно мають затримати ці 125 країн, якщо він опиниться на їхній території. Але це може істотно підірвати роботу суду, в залежності від того, які саме санкції ведуть. Це може заблокувати якусь економічну діяльність суду, наприклад, може завадити в роботі програмного забезпечення, наприклад. Але головне, що ці санкції можуть стосуватися адвокатів, юристів, прокурорів, які працюють зі справою щодо Ізраїля, і це може мати серйозний вплив.
Що це може означати потенційно для України? Як це може відобразитися на шансах, власне, встановлення правосуддя?
Послаблення суду, а це санкції, це послаблення суду, це погано для України, тому що зараз Міжнародний кримінальний суд – це єдиний суд, який має право і можливість переслідувати керівників Росії, як політичних, так і генералів Росії за злочини, скоєні в Україні. Відомо, що Україна зараз працює над створенням трибуналу з агресії, але він поки під питанням, тобто він ще не створений, поки вирішується питання, чи зможе він переслідувати безпосередньо президента. Міжнародний кримінальний суд має цю юрисдикцію, він може переслідувати президентів. Це прописано в Римському статуті, який підписали 125 держав. І таким чином, якщо цей суд буде послаблений, Україна має менше шансів на отримання правосуддя і справедливості, на притягнення до відповідальності тих злочинців, які скоїли злочини в Україні. В Міжнародному кримінальному суді є декілька справ, по яких вже є ордери. Це депортація дітей і ордер на арешт Путіну виданий саме по цій справі. А також там вже видані 4 ордери на арешт через обстріли критичної інфраструктури. Кожен в Україні знає, що таке бути без світла, без електрики. Ми це відчуваємо постійно.
Оксана, дякую надзвичайно. З нами на зв'язку була Оксана Коваленко, журналістка видання «Бабель», і говорили ми з нею про те, що може статися у разі, якщо Конгрес Сполучених Штатів вирішить проголосувати за законопроект про санкції проти Міжнародного кримінального суду і значення цього для України. Нагадаю, що зараз йдеться лише про те, що Комітет із закордонних справ Палати представників вже цього тижня може проголосувати за такий законопроект. Ми детальніше будемо стежити за цією ситуацією, будемо говорити в наступних програмах, що це означатиме на практиці, якщо на такі дії Комітет Палати представників все ж таки піде. Друзі, ще раз нагадую, що сьогодні одна з головних тем, за якою ми стежимо, це те, що відбувається в Німеччині. Ми знаємо, що там сьогодні прибув міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін. Він матиме там зустрічі сьогодні із міністром оборони України Рустемом Умєровим, а також зі своїми колегами із Великої Британії. І вже завтра у Німеччині відбудеться фінальне за адміністрації Байдена засідання контактної групи із оборони України. Це дуже важливе засідання, тому що Знову ж таки, це буде фінальне засідання для адміністрації Байдена. Відповідно, вони спробують продумати, якою може бути далі підтримка України у межах цього об'єднання, цієї групи, а можливо і іншого. І ми будемо детально говорити про це у програмі «Час Тайм» сьогодні, але також завтра. Тому не пропустіть наші програми, ставте дзвіночок, лайк, щоб не пропускати наші випуски. І побачимося у наступних ефірах. Брифінг повернеться до ефіру вже завтра, як завжди, о 18-й. Там ми побачимось. На все добре. Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.